Середньовічне та сучасне ставлення до меблів протилежне. Сьогодні ідеалом є Ікея, недорогі меблі з жахливих матеріалів, чий дизайн швидко виходить із моди, але вони відносно комфортні. У середньовіччі головним було надійність і довговічність. Меблі робили з міцного дерева, які потім передавали у спадок. Наприклад, кована дубова скриня могла витримати навіть невелику пожежу. У аристократів до надійності додавалася естетика, яка була актуальна віками. Середньовічні меблі – це не про комфорт. Навіть аристократичний стілець мав просту голу пряму спинку, зате така посадка добре укріплювала м'язи спини. Сучасне, наприклад, ігрове крісло добре укріплює наш горб. Зараз кожного другого, включно зі мною, можна сміливо брати на роль горбуна з Нотр-Дама, чи горбатого кита, чи одразу горбатої гори.